Найбільша військова таємниця ХХ сторіччя не виключено, що перестала бути білою плямою. Колишні військові моряки, ті, що пережили вибух та загибель лінкора «Новоросійськ» у далекому 55-му, позиватимуться до Італійської республіки. Приводом для юридичної активності стали свідчення одного з ветеранів спецпідрозділу «Гамма» з загону італійських бойових плавців. За офіційною версією, під днищем лінкора вибухнула німецька міна, але була і інша точка зору. Начебто бойові плавці 10-ї італійської флотилії під командуванням Юніо Боргезе змогли за допомогою допоміжного судна сісти на керовану торпеду, на ній під водою дістатися днища лінкора, закріпити там міну і непоміченими та живими вибратися після завдання. Це начебто було 26 жовтня. Через 2 доби пролунав вибух. Корабель затонув за кілька годин у північній бухті Севастополя 29 жовтня 55-го року, і тоді загинуло 614 моряків.
Вот в районе третьей бочки мы стояли здесь. И после взрыва мы здесь же и перевернулись.
Від тієї страшної ночі минуло 58 років, а колишні матроси лінкора «Новоросійськ» і досі до дрібниць пам'ятають її жахи.
Ил и части тела, человеческие части тела в илу торчали руки, ноги, и кругом был ил. И были стоны.
28 жовтня 1955 року о пів на другу ночі на лінкорі «Новоросійськ», пришвартованому в Севастопольській бухті, пролунав потужний вибух. За 18 годин судно потонуло разом із сотнями матросів, заблокованих у відсіках. З 2000 членів екіпажу врятувалися трохи більше половини. Справу Новоросійська одразу засекретили. Офіційною причиною трагедії назвали німецьку міну, що лежала в бухті з війни.
Никто из офицеров не верит в официальную версию, что это была донная мина. Все знают, что это была диверсия.
У диверсії запідозрили італійців, адже Новоросійськ дістався Радянському Союзу після Другої світової як компенсація за збитки. Тоді він називався Джуліо Чезаре, і італійці не змирилися із втратою.
Это было заложено взрывчатки, где-то, считай, 1,5-2 тонны было заложено. Ведь 8 палуб надо было разорвать, и две из них бронированные.
Однак під час розслідування катастрофи ця версія не знайшла підтвердження. Нині ж вона знову стає головною. Через майже 60 років сенсаційно заговорив один із ветеранів італійського спецзагону морських диверсантів Уго Деспозіто.
Люди з 10-ї флотилії не хотіли, щоб цей корабель перейшов до росіян, і знищили його. Вони зробили все можливе, щоб його потопити.
Севастопольські ветерани лінкора «Новоросійськ» вимагають провести міжнародне розслідування. І якщо це справді була спланована спецоперація, у суді вимагатимуть від Італії компенсації.
Чтобы возместили хоть убыток тем, кто еще живой, по всему Советскому Союзу разбросанные эти страдальцы, которые здесь тонули, которые попали под взрыв, которые оторвало ноги, руки, живет еще, может быть, может быть. Надо оказать помощь, возместить.
Та головне, кажуть, не гроші, а розкриття однієї з найбільших таємниць ХХ століття, яка забрала життя понад 6 сотень їхніх товаришів. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим, новини 2+2.